Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Подивимося сьогодні розклад на близнюки, а ви не забудьтеся поставити вподобайку, не забудьтеся написати коментарі, а також не забудьтеся переходити в особисті на вирішення ваших особистих проблем. Посилання буде в коментарях, можливо, не в цьому відео, ну, але е, пошти всіх відео у мене воно є. Якщо тут не буде, в другому перейдете. Бо я його не зразу вкидаю, бо якщо тільки зразу вкидаю, TikTok його видаляє. І я чекаю пізніше, а пізніше можу забутися. І так буває. Так, давайтеся, близнюки, подивимося, яким буде місяць, чим порадує і чим не порадує близнюків місяць жовтень. І так, дивимося. Не порадує тим, що ви можете відійти від того, що любите. Не порадує тим, що ви можете, ну, так, ця карта випадає як в оморочках. Можливо, якесь буде воздействие, магічне воздействие може бути на вас по цій карті. Можливо, щось недопонімання можуть бути е, з рідними, емо... в поганих емоціях. От е, немає, як кажуть, радості в житті. Щось було раніше, на чому набив якісь, можна сказати, гульки на голові, якісь були проблеми по почуттях, що дають до сих пір свій результат, і ви як обережністю ставитеся в подальшому. Порадує те, що ви знаєте це, що я вам вже сказав, що можуть бути такі проблеми. Але тут внизу навіть карта випадає, бачите, переходу, обґрунтування, подумати, що було раніше, щось було не так. І ви як переходите, освобождаєтеся під ангелом, як очищаєте свою душу. І починаєте якось жити по-новому. Вісімка кубків теж каже так, знаєте. Це карта ухода, ухода в оморочках. Ухода від того, що ви любили, від того, що ви любите. Але от, знаєте, як постійні небажані емоції приводять до того, що потрібно це зробити. Можливо, якраз це для вас і випаде гарна карта, тому що ви дуже довго це думали. І от, наконець-то, додумалися до того, що потрібно це зробити. Які важливі події місяця? Для близнюка. Для близнюків важливі події місяця. Про щось ви дуже довго думали і не знали, чи зробити це, чи не зробити. Але ви все-таки рішилися. Тут, е, як довго думали і вагалися, чи зробити це. От посадили якийсь куст і боялися його полить. Думали, полить чи не полить, і він уже вас засихав. От карта якогось випадає е, вагання, щось почати нове. Можливо, почати нове по роботі, по стосунках. Е, можливо, ви хотіли в лікарню лічитися, піти лікуватися. І все думали, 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 гадали. Е, ну, не знаю.
Не рішались, можна сказати. І от по лицару жезлів, як набралися енергії і зрозуміли, що вам повин... ви повинні це зробити. Повинні зробити це. От важливі події ті, що, можливо, вам будуть виплати давати. Оце саме такі важливі події, тому що фінанси нікому не мішають. Можливо, будуть якісь виплати, можливо, у вас будуть якісь нові відносини. І ви рішилися, як кажуть, пройти якийсь життєвий етап з енергією, почати щось. От дуже довго думали, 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 і от рішили все-таки це зробити. І правильно зробили. Тому що е, тут карта каже, що ваші дії будуть винагороджені. Але ще, якщо вас будуть питати, ну, це, скажуть, позич мені там якісь сто гривень, там, комусь на щось не хватати, можливо, якраз комусь треба буде на лікування, на щось. І якщо у вас є ці лишні кошти, ви повинні дати. Тут карта каже, дай. Тобі це вернеться сторицею більше, чим ти даси. Всі предложення, які вам будуть по роботі, по всьому, ну, ви дуже не обдумуйте так. А в принципі, від, вам треба відповісти на це. Відповісти. Отношення у вас можуть бути, можуть бути. Виплати, робота нова. Можливо, вам хтось предложить нову роботу, але ви будете вагатися, робити це чи не робити. Бо і тут карта випадає вагання. Не вагайтеся, вам потрібно відповісти взаємністю. Бачите, людина улибається і каже, я готовий це зробити. От будьте готові, що вам щось можуть предложити, і ви не повинні відмовитися. На відносини, в яких немає відносин, подивимося зараз. На людей, на відносини, в яких немає відносин. Ну, дивимося на відносини, в яких немає відносин. Близнюки, на відносини, в яких немає відносин. На відносини, в яких немає відносин, от ви знаєте, по карті мені е, випадає, що ви сидите і журитеся. От я недавно чи давно уже потеряла свої отношення, і в мене вже їх нових не буде, чи йти мені нові стосунки з кимось зустрічатися, чи не зустрічатися. А в кінці думаєте, ну їх в баню. Були в мене вже ці стосунки, не хочу їх. А тут карта <laughs> випадає, що ви як в депресії. Не хочете нових стосунків. Паж монет каже про те, що можуть бути нові стосунки, теплі стосунки, зустріч, вибір і бажаний результат. Можете розвиватися, і ваші отношення перейдуть в більш такі серйозні відносини. Але от ви самі Не хочете їх розвивати. От п'ятерка кубків каже, ну я не знаю, що мені робити. От я з кимось зараз зустрічаюся, але я з ним посварилася чи з нею, і от не хочу далі розмовляти. До вас телефонують, ви так, як, знаєте, виключили телефон і думаєте, все пропало, все пропало, я не хочу нічого. А самі переживаєте і думаєте, що вам, знаєте, тут е, не про царів, знаєте, не про царів, не пупів, не про пупів землі, що от прийдуть до вас і будуть в ноги падати. Як закриєтеся, самі рушите отношення, то так і буде у вас. Поки я не бачу у вас відносин, тому що ви їх самі не хочете, отак можу сказати, одним словом. Самі не хочете, а хочете, щоб само якось прийшло. Давайте подивимося на тих, у кого є стосунки. На відносини, в яких є стосунки, як будуть далі розвиватися. Так, на відносини, у кого є стосунки, близнюки. На відносини, у кого є стосунки, близнюки. Ну, тут сім'я, тут любов. І тут хитрості якісь є по любві. Говорю не все, що знаю. Або говорю не все, що хочу говорити. Хитрость, маніпуляції, от такі, які, знаєте, отримать з любві все по максимуму і тільки для себе, щоб мені було хорошо. Але сім'я у вас тут непогана випадає. Сімейні справи будуть йти вгору. Почуття, любов буде. А от ваша друга половина, ну, якась трошки з хитринкою і не все бажає сказати вам. От, <laughs> якісь отримує результати. Якісь отримує в свою користь результати. По хитрості, ви навіть цього не підозріваєте. Ну, це може всякого бути, знаєте. Один хоче з вас виманити трошки грошей, щось піти собі купити. Третій якийсь час, щоб ви йому там не заважали щось робити. Четвертий ще щось робить. А п'ятий може десь на роботі затриматися, сказати, що я ось біжу вже додому. Ну, по-всякому може бути. Отримати щось в свою користь. Результат отримати щось в свою користь. Так, давайте подивимося на близнюків для тих, хто шукає роботу. От в мене карта випала, прям, я думаю, наверное, роботи. Ой, прям, от дивіться, настояща робота, три штуки. Три меча в серце. Це трохи не про роботу, про те, що шукаю, шукаю, нічого не підходить. Розочаровуюся вже в тому своєму поиску. То грошей мало, то робота далеко, то нема чим під'їхати, то вона взагалі не по спеціальності. Для тих, хто шукає роботу, да? В тупіку. Боюся піти на роботу і не стати жертвою. Я в тупіку.
Але я так скажу вам. Робота може бути і робота може бути стабільна. Не така заробітна, як ви собі мечтаєте, але робота може бути. Просто треба подивитися на ситуацію з другої сторони і не бути жертвою, і почати щось шукати, і почати, е, ну, починайте щось діяти. Не просто так сидіти вдома. Тут карта випадає е, жадності і стабільності. Ну, невеликого руху для тих, у кого є робота. Ну, у вас є шанс на другу роботу. Можливо, хтось хоче закінчити стару роботу і перейти на нову роботу. Е, ну, ви, я так скажу, у вас тут дія, енергія, а рух є до цього. Хто хоче закінчити, перейти на якусь нову роботу, у вас шанс є, що ви можете перейти на нову роботу, отримати успіх. Але хто не хоче, не переходьте. Тут у вас випадає, е, декому подобається робота, він не хоче шукати собі ніяку роботу. Але дехто, ну, програється ж не на всіх, людей багато. І близнюків багато, як кажуть. Це ж не один. Для одних потрібно закінчити, вже почати нову, а для других нічого не потрібно міняти. Так, давайте подивимося. Для тих, ага, які вас чекають переміни. Близнюки, які вас чекають переміни на жовтень місяць. Тут випадає. Довго ви думали, але все-таки рішилися переїхати. Але ви розчаровуєтеся на те, що може нічого не скластися, що у вас може нічого не вийти, що якось ви не зможете досягти свого бажаного результату, що ви хочете. Тут дві карти, знаєте, як будто е, довго думали, а тут переживаєте, що нічого не станеться. Але по шістерки мечів ви можете переїхати. Ну, тут не все так погано. Ви більше себе накручуєте. Тому що по п'ятерки кубка це хоч і кризова карта, але не всі кубки попадали і не всі, не все потеряно, про що ви думаєте. Можливо, хтось хоче переїхати е, до своєї любимої людини. От ви посварилися і думаєте, поїхати, не поїхати, отношення вже повністю розпалися, розірвалися, але тут не все так страшно і не все так потеряно. Можете їхати, буде переїзд, можуть бути отношення трошки загострені, і тут може бути ще проблема з фінансами. От ви боїтеся щось вкластися, хочете рухатися, але боїтеся, що у вас нічого не вийде. Якщо ви вкладетеся, то буде результат, але не так скоро. Це карта протяжності, ну от якогось часу. Якийсь час потрібен для того, щоб отримати якийсь результат.
Так, що чекає по фінансах, да? Що чекає по фінансах? Близнюків, що чекає по фінансах? Ну, може бути допомога. Може зміна роботи якоїсь бути. Так як я вам казав, якась зміна, переход, якась робота, зміна якась буде. Тому що ви переходите як новий світ, це, можливо, переїзд в якусь другу країну і так далі. По фінансах я вам скажу так, рухатися треба в одному напрямку. По сімки кубків це карта ілюзій, але якщо ну, не так, що хочете все і сразу, а рухатися по якомусь одному напрямку, то можете бути підвищені по роботі, а там, де підвищення по роботі, там і фінанси. Ця карта більше випадає як воєнного, карта випадає імператора, це власть. Це сила, власть. Ну, там, де сила, власть, там і фінанси. І можуть бути навіть якісь часті поїздки за границю. Тобто фінанси будуть. Але от не плануйте собі дуже багато. Не все і зразу. Давайте подивимося здоров'я. Карта застереження на здоров'я, да? Ну, переміни будуть якісь дуже великі. Ви себе в чомусь самі обмежуєте. Самі обмежуєте себе в лікуванні. Переміни можуть бути, ну, скажу, кардинальні. Якщо ви будете працювати, будете лікуватися, то здоров'я буде, все буде добре. Що потішить і порадує вас, близнюки? Що потішить і порадує вас? Ну, ви знаєте, по одному будете морально задоволені, а по другому трошки ні. Тут як карта банкротства випадає, якісь будуть потері, ну потішить і порадувати, може бути навіть якась покупка. То, що потері, якщо купити якусь недвіжимость або купити якусь машину, або ще щось, це завжди потеря фінансів. Потеря фінансів, але от дивіться, туз кубків каже про моральне задоволення. Я давно цього хотів і не жалів на це гроші. Потратив деньги, отримав задоволення. Ну, тут ще карта може казати навіть по любві. Предложив, посиділи в ресторані, куча грошей пропало, але любов отримав. Тоже радості, теж потішиться. Так. Е- Застереження на місяць. Давайте подивимося. Застереження на місяць близнюкам. Застереження на місяць близнюкам. Хм. Ну, тут карта каже, пауза під загрозою. Але дивіться, тут треба застереження карта, да? Не все те, що вам приходить по інформації, може бути правдивим і може вам, вас, можна сказати, привести до бажаного результату. Тут, там, де я, там і ссори. Можна посоритися, можна посоритися навіть по телефону. Я мрію десь переїхати, почати щось нове, але якщо ми дивимося на карту застереження, переїжджайте, рискуйте, але не так просто, як оце блазень іде, ні про що не думає. І думає, вчуся, оновлююся і думаю, все буде добре.
Тут більше карта каже, як застерігає про те, що якщо щось будете робити, якісь дії, то продумуйте. От продумуйте, куди переїхати і чи ви отримаєте там те, що ви хочете. По блазню не рискуйте більше перед тим, як щось. Тут карта каже, без обязательств, да? Я йду без обязательств, хоч, як кажуть, в омут з головою. Ні про що не думаю, мені все одно. Іду, рискую, що буде, те буде. От карта каже, не рискуйте, що буде, те буде. А якщо щось хочете робити, то продумайте наперед, щоб не було ніяких потім проблем. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки. Хто хоче на особистий розклад, пишіть мені в коментарі.